Ми з ним познайомилися в двадцять третьому году. Познайомились, вместе на позиції ходили. Я знав Олександра як дуже хорошого хлопця, як друга, як дуже гарного побратима. Він постійно міг піддержати все, все, в будь-якій ситуації. Таких людей дуже мало, дуже.
Перед тим, як він з, пішов на війну, він, я з ним зустрівся і запитав, кажу, Саша, він не дуже мав таке гарне здоров'я, тому що вже трошки працював будівельником. От, але він каже, що я, але я мушу йти, тому що мій брат, каже, воює, і я теж хочу, каже, піти на, на війну, тому що я іншого виходу для себе не бачу. Що я вам скажу про Сашу? Він дуже товариська людина, добряк, такий, що спокійний, ніколи я від нього не бачив ніякої агресії. Людина, яка завжди готова допомогти.
Зупиніться. Перед вами герой. Герой.